Всім привіт! Ви на каналі Балакучий Олень. Мене звати Хелен, і сьогодні ми поговоримо про компанію Волта Діснея, як вона стала таким гігантом, як і зараз, та взагалі, які компанії входять до її складу. Компанія Волта Діснея – одна з найбільших корпорацій індустрії розваг у світі, заснована 16 жовтня 1923 року братами Волтером і Роєм Діснеями. Як невелика анімаційна студія, вона постійно додає інші компанії та бренди до свого списку. Сьогодні Дісней коштує приблизно 130 мільярдів доларів і зберігає приголомшливу медіаімперію, а також інші бізнеси. На початку своєї діяльності компанія зарекомендувала себе як лідер в анімаційній індустрії, створила всесвітньо відомого персонажа Мікі Мауса, який є талісманом компанії, та розпочала виробництво анімаційних фільмів. Дісней володіє Pixar? Відповідь так, і навіть більше. Набагато більше існують і більш очевидні компанії: телевізійні канали Дісней, магазини Дісней, радіостанції Дісней та парки Дісней, включаючи Walt Disney World Resort, Disneyland Resort, Disneyland Paris, Disney Cruise Line та низку інших об'єктів, пов'язаних з відпочинком. Їхні парки та об'єкти нерухомості, як правило, є найбільш прибутковими. Тож скільки компаній належить Діснею? Існують сотні окремих компаній під егідою Walt Disney Company, але цікавим і важливим є те, що корпорація має відношення до багатьох інших компаній, окрім тих, в яких вона є одноосібним власником. Ось 8 компаній, стосовно яких ви могли не здогадуватись, що ними володіє Дісней. Компанія Дісней придбала 21 століття Fox за 71 мільярдів доларів у 2019 році, готуючись до запуску свого стрімінгового сервісу Disney+. Пізніше Дісней прибрала Fox з назви кіностудії 20 століття Fox. Коли Дісней купує Fox, існує великий ризик виникнення потенційної медіамонополії. Дісней наче всесвіт, все розширюється далі й далі, поглинаючи нові продукти. Шоу «Сімпсони», «Американська історія жахів», «Американський ідол» та «Гріфіни». Окрім того, такі фільми, як «Чужий», «Сам удома», «Аватар» та навіть «Дедпул». Дісней також придбав FX. FX випускав такі шоу, як я вже згадувала, «Американська історія жахів», «Американська історія злочинів», «У Філадельфії завжди сонячно» та «Фарго». Компанія Disney отримала право власності на FX, коли купила 21 століття Fox.
Компанія Дісней придбала National Geographic, коли купила 21 століття Fox. National Geographic випускає журнали, телевізійні шоу, книги та документальні фільми про природу, дику природу та подорожі. Дісней також володіє більшою частиною Hulu. Hulu – це стрімінговий сервіс, на якому виходили такі відомі серіали, як «Розповідь служниці», «Нормальні люди» та «Пем та Тоні». Дісней володіла 30% Hulu до злиття з 21 століттям Fox, а зараз володіє 60%. Comcast володіє 30%, а Warner Media – останніми 10%. Генеральний директор Дісней Боб Айгер не виключає об'єднання Disney+, ESPN Plus та Hulu в один потоковий сервіс. У вересні 2022 року Дісней розглядав можливість злиття Hulu з Disney+, оскільки ця модель була успішною за межами США, без будь-яких контентних розбіжностей. Щоб прискорити план, він сказав, що Дісней хотів би купити цих 30% акцій саме Comcast Hulu, але раніше узгодженого вже терміну у 2024 році. Однак Comcast не запропонував розумних умов для дострокового викупу і натомість висловив зацікавленість у придбанні Hulu самостійно, якщо він буде, звісно, проданий. Марвел приєдналась до сім'ї Діснея ще у 2009 році. Дісней купила Марвел за 4 мільярди доларів у 2009 році. Генеральний директор Боб Ігер написав у своїх мемуарах «Поїздка на все життя. Уроки, отримані за 15 років на посаді генерального директора Walt Disney Company», що деякі керівники спочатку чинили опір щодо придбання Marvel, тому що це було занадто гостро і заплямувало би бренд Disney. Здається, угода спрацювала для Disney, оскільки кіновсесвіт зібрав понад 22,5 мільярди доларів по всьому світу за 23 фільми. А «Месники завершення» випередив «Аватар» і став найкасовішим фільмом усіх часів, зібравши 2,8 мільярди доларів у всьому світі. Того ж 2009 року Дісней також купила Lucasfilm. У 2012 році компанія Disney заплатила 4 мільярди доларів за придбання Lucasfilm, що містить «Зоряні війни» та «Індіану Джонса». Вони повернули ці гроші завдяки фільмам «Пробудження сили», «Бунтар 1» і «Останні джедаї», які зібрали в прокаті 4,6 мільярди доларів. Дісней купив ABC ще в 90-х роках минулого століття.
У 1996 році компанія Волта Діснея купила Capital Cities за 19 мільярдів доларів і перейменувала її в ABC Incorporation, принісши такі шоу, як «Анатомія Грей», «Холостяк», «Танці з зірками» під діснеївську парасольку. Ця угода означала, що Дісней також володіє більшістю акцій ESPN. Компанія Capital Cities або ж ABC, яка володіє 80% акцій ESPN, корпорація Hearst Corporation володіє рештою 20% акцій. Disney Music Group – музичний підрозділ студії Волта Діснея, що займається звукозаписами, володіє компанією Hollywood Records. Hollywood Records була заснована в 1989 році Майклом Айснером, який на той час був генеральним директором Disney. Наразі з лейблом підписали контракти такі артисти, як Демі Ловато, Queen та Зендая. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та не забувайте про дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео. Крім того, підписуйтесь на Instagram та Telegram канал, у них цікаві пости про кожен ролик. Також, якщо хочете мене підтримати у розвитку каналу, в описі є посилання на банку Монобанка, де я збираю кошти на нову камеру. Буду вдячна кожному, хто приєднається. Чим володіє Дісней з більш пізнаваних брендів та кінофраншиз? У компанії, що належить Дісней, є персонажі та бренди, які відомі на весь світ. Ось лише деякі з них, дещо було вже згадано раніше. Це «Зоряні війни», «Мапети», кіновсесвіт Марвел, принцеси Діснея. До речі, на каналі є відео про те, що не так із принцесами Дісней. Якщо цікаво, переходьте за підказкою. Франшиза «Хроніки Нарнії», франшиза «Пірати Карибського моря», фільми студії Pixar, такі як «Історія іграшок», «Суперсімейка» та «Тачки», франшиза про Вінні-Пуха, франшиза про Індіану Джонса, «Анатомія Грей» та інші популярні шоу ABC. Якими компаніями володіє Дісней, про які ми ніколи не чули? Дочірні компанії Діснея, як правило, дивно бачити разом, тож ось деякі з них. Maker Studios – це виробнича компанія для популярних каналів YouTube, яка після кількох неспокійних років була приєднана до інших підрозділів компанії. Steamboat Ventures – це венчурна компанія, яка інвестує в деякі з найкращих стартапів в інтернеті, наприклад, популярні GoPro.
Photobucket та безліч китайських соціальних мереж та ігрових компаній. Вони також пов'язані з Дісней через Steamboat Ventures. Дісней також володіють десятками різних компаній з нерухомості, від Аулані до Порт Канаверал штату Флорида. Багато з цих компаній залишились з тих часів, коли Волт був змушений приховувати свої інвестиції через інші назви компаній, щоб купити землю для Walt Disney World. Міжнародні медіамережі, такі як ATV, RTL 2, RDS, Tele5 та Kivido, невідомі в Україні, але дуже відомі за кордоном. Air Star Incorporation є компанія, яка використовує приватні літаки для перевезення керівництва Діснея. Також не забувайте донатити на ЗСУ. В описі є посилання на фонд «Повернись живим» та фонд Сергія Притули. Адже завдяки нашим героям я можу створювати цей контент, а ви переглядати. Та ще мати світло. Чим Дісней поки не володіє? Universal Studios і DreamWorks належать мегамедійному конгломерату NBC Universal, який своєю чергою належить Comcast. Вони володіють усім від NBC до Telemundo і Syfy. Насправді, Universal Studios є давнім ворогом і конкурентом Діснея. Компанія Universal Pictures існувала ще до Діснея і була заснована в далекому 1912 році. Фактично, боротьба Universal за права з самим Волтом Діснеєм за Освальда, щасливого кролика, є частиною того, чому ж був створений Мікі Маус. Ще однією компанією, яка володіє всім, є Time Warner Incorporation, яка володіє HBO, Warner Bros., The CW, DC Comics та AOL серед інших об'єктів власності. Важливо пам'ятати, що Disney не єдиний величезний медіаконгломерат. Все почалось з розчарованого мультиплікатора та однієї ідеї для історії. Важко усвідомити, наскільки великою є The Walt Disney Company і як вона, здається, тільки набирає обертів. Чи знали ви, якою великою є компанія Disney та що ж їй належить? Якщо ж ні, пишіть у коментарях, що найбільше здивувало. Як гадаєте, чи зможе Disney викупити Hulu? Та на кого ще націлився цей гігант? Дякую за перегляд і до нових зустрічей!